Доброго дня, шановні колеги. Мені дуже приємно в Офісі Національної спілки журналістів вітати моїх друзів, моїх колег по творчому цеху. Це і митці, і художники, письменники, пан Михайло Поживанов.
Вітаю.
Пан Михайло був 4 рази депутатом Верховної Ради, заступником міністра економіки, заступником мера міста Києва Олександра Омельченка і багато-багато-багато різних. Займається благодійною діяльністю, громадський діяч, досвідчена людина.
Дякую.
Пане Олексієнко Альона, моя колега-журналістка, яка буквально через місяць в Одесі стартує один унікальний проєкт, де мої друзі будуть приймати активну участь, тому що сьогодні митці йдуть в одній шеренгі з нашими Збройними силами України і все роблять задля перемоги. І так, пан Михайло, будь ласка, вам першим словом.
Ну, якщо ми говоримо про цей проєкт, да?
Ми говоримо взагалі про всі проекти, тому що я знаю, ви...
Ну, якщо ми говоримо про всі проєкти, то ви правильно, пане Юрій, сказали, що на сьогодні кожен на своєму місці робить все для нашої перемоги.
Це наш творчий фронт.
Сьогодні, а я тобі скажу, що ну, реально кожен з нас робить не тільки творчий фронт, бо, скажімо, коли я працюю в межах хаба там Одеса Батьківщина, да, ми допомагаємо Збройним силам України, ми допомагаємо лікарським засобам, і ми допомагаємо дуже велику потужну силу, оцей творчий напрямок, про котрий ти говориш. Пам'ятаєш і ті виставки, що ми проводили в літературному музеї, проводили з народною артисткою України Вірою Олексіївною Ревенко концерти.
В літературному музеї в Одесі. Віра Ревенко.
І я бачив обличчя цих людей, вони не просто скучили за спілкуванням, за оцією творчіською. Це натхнення, це виводять людей зі стресу. І це дуже потрібна річ. Плюс розвиток культури, ну, воно вже може комусь там набридло, бо багато наших політиків постійно згадують Уінстона Черчилля. Ви пам'ятаєте, коли почалась Друга світова війна, йому запропонували, що треба скоротити всі видатки там на освіту, на культуру.
Да, за що будемо воювати, да? Бюджети, культуру.
Він сказав, а тоді заради чого ми воюємо, якщо ми втрачаємо власну культуру, власну історію, і це треба підтримувати. Тому я, скажімо, якщо ми говоримо про цей вже безпосередньо проєкт, я вдячний Альоні. Вона молодчинка, що вона намагається об'єднати там різних художників. Ну, я не буду у тебе хліб забирати, ти сама про захід скажеш.
Да, вона сама про це скаже.
Я вдячний, що ви запросили, що я долучаюсь і в якості митця, тобто я надам і свої картини, і організатора.
От я там, ну вже пройшло скільки там, 3 тижні, да, проводив свій благодійний аукціон в ресторані «Барка», ми робили біля Музкомедії там. І ми зібрали ну, реально гроші. Були продані три мої картини, були зібрані гроші, просто благодійні донати, внески, і мені вистачило оплатити 4 безпілотних літальних апарати для 35-й, 36-й бригад морпехів.
І це реальна допомога нашим Збройним силам.
Звичайно, звичайно, я про це і говорю. Да? Я вже мовчу, я жодного разу не сказав, а скільки на сьогоднішній день за ну, вже більше року війни, скажімо, ну, я особисто і фонди, з ким працюю, бо тут не можна ділити там ті чи інші внески. Да, багато продуктів харчування чи там лікарських засобів мені допомагають, дають друзі за кордону. Там і Литва, і Польща, і Словаччина, і Словенія, і Австрія, і навіть Угорщина, котра у нас, ну, іноді сприймається не так.
Це завдяки вашій депутатській громадській діяльності за ті роки незалежності України, починаючи з мера міста Маріуполя.
Ну, те, що да, за всі роки, так, що звичайно. І це воно спрацьовує. Плюс логістика реально, ну, моя вся, бо весь транспорт я оплачую безпосередньо, всі складські приміщення, це теж навантаження на мене. Але дуже добре, що я маю таку можливість. Да? От, наприклад, сьогодні, сразу після нашого от етеру, я їду з ну, нашими там друзями, побратимами в Белгород-Днестровский. Мы везем гуманітарну допомогу для їх центральної районної лікарні.
Лікарні.
Допомогу дав Коломієць, є такий бізнесмен, скажімо, одеський. Да? Я надав весь транспорт, логістику, водія, грузчиків, хто це все зробив. От ми об'єднали це все і ми надаємо от таким чином допомогу. Тут те ж саме, я, коли ми з Альоною там розмовляли, реально розумію, вона і пропонувала, що навіть всі, хто будуть приєднуватися у нас на виставки, вони мають можливість купити ці картини, і ці гроші підуть як на розвиток творчого цього цеху, да, так і на допомогу, скажімо, кожен автор буде вирішувати Збройним силам, там, медичним закладам чи людям, хто потребує сьогодні допомоги. Сьогодні біля 150 тисяч тимчасово переселених осіб зареєстровано на теренах Одещини. І ми ж реально розуміємо, да, якась частина людей знайшла роботу, може працювати, а решта потребує допомоги.
Ну, звичайно.
Да? Я не хочу переходити, скажімо, в економічну складову, бо ми ж реально, ну, хто розуміє економічний стан Одещини, да, порти сьогодні там Южний, Чорноморськ, Одеса,
Звичайно.
Рені, да.
Рені, там, Ізмаїл, вони працюють.
І, можливо, навіть більш потужно працюють по ставкам, по всьому, ніж раніше, да?
Ніж раніше, да.
Деякі. Але в той же самий час вся, скажімо так, велика промисловість чи середня промисловість, вона практично стоїть. Сьогодні все те, що відбувається в аграрному секторі по фермерським господарствам, у людей немає обігових грошей на те, щоб навіть нормально провести посівну.
Посівну, да.
І це виклик для місцевої влади, це виклик для центральної влади. І над цим теж треба працювати. Але ми сьогодні працюємо на нашому культурному фронті. І я переконаний, що от з такою командою ми будемо перемагати.
Да, Альоночка, будь ласка, тобі слово.
Щиро дякую, щиро дякую. Ну, по-перше, я хочу дуже подякувати вам, шановний пане Михайло, тому що залучитися до такого проекту – це нужно мати не тільки мужність, а ще й дуже велике серце, яке вміщає у собі дуже багато любові до творчості. Раніше, до війни, ми казали, будемо партнерами. Сьогодні партнерів вже нема. Сьогодні є друзі, друзі України, друзі нашої спільноти. Тому я сьогодні вам хочу презентувати наш невеличкий анонс з заходу, який буде проходити у травні місяці. Я вирішила поставити захід виставка непереможних «Арт-наступ». Це авторський мій проект для того, щоб і у рамках, долучаючись до участі у загальнонаціональному конкурсі «Мова єднання», взяти участь. І для того, щоб наші митці змогли прочувствувати, що таке робити на своєму місці те, що вони можуть робити. Не тільки заробляти за свою творчість, а ще й допомагати. Дуже хочеться сказати одне слово за поважну людину. Це Біляков, який є директором нашого міського одеського зоопарку, а нашому зоопарку 100 років виповнилось. Я там волонтерила. І вони теж будуть присутні на нашому заході. В рамках заходу передбачена виставка на 3 зали у літературному музеї, яка буде мати і творчі картини, і фотороботи, також будуть роботи Михайла пана. Ось і у нас буде ще багато художників-митців. Це дуже відомі люди, і перечисляти дуже довго буде, тому що їх багато на цей раз буде така нотка інтриги. 5 травня о 15:00 ми щиро будемо вітати усіх у літературному музеї, тому приходьте до нас. Кожен буде змогу мати придбати роботу після закінчення цієї виставки експозиційної, може забрати її. Як і було раніше сказано, гроші підуть тільки на благі вчинки, які можуть допомогти країні та нашим митцям, тому що зараз їм теж дуже тяжко. Ось, яка цінова політика, ви самі розумієте, і які часи то теж. Ще хочу сказати, що є нашими друзями, це Конгрес азербайджанців України. Щиро їм вдячна, тому що декілька років тому я ставила з ними захід 350-річчю Імадедіну Насімі і мого вчителю Аліку Мірзоєву, чия робота теж буде виставлена у цьому заході. А захід, непосередньо виставка називається «Творці містерій України», тому що містика у нас в крові. І ми цією містичною силою хочемо доказати, що ми не тільки сидимо з пензликом біля наших паперів, ми ще можемо дуже багато відкрити сердець. Ви бачите, коли діти бачать картини, коли людина відкриває в собі світ, світ непереможної нації. Тому я щиро вам ще раз вдячна. Якщо є запитання, давайте перейдемо до них, тому що є запитання по самому заходу, як він буде проходити.
Я хотів би сказати спасибі вам, пан Михайло, спасибі тобі, Альона. Я хотів показати газету «Золотослів», де в минулому році були виставлені всі роботи Національної спілки художників України і ті митці, які дійсно проводили аукціони, виставки, всі роботи, які продавали, пішли кошти до Збройних сил України. Це серйозна подія. <clears throat> І я думаю, в цьому році ми будемо вже 24-й форум проводити загальнонаціональний. Я думаю, ми теж таку сторіночку зробимо, тому що люди про це повинні знати. Це серйозна робота, серйозна робота.
Звичайно. Звичайно, погоджуюсь 100%.
Є ще один такий цікавий момент. Я закінчувала будівельну академію, щиро вдячна альма-матер, тому що від неї будуть теж люди, які інформаційно нас підтримують. Це і бібліотека АДАБА, це і редакція самої академії. Ось є також і телеграм-канали, які нас підтримують, в частності «Різна Одеса». Тому підтримку ми маємо, але ми не маємо ваших сердець, і ми дуже їх хочемо отримати на нашому заході. Напам'ятовую, це буде 5 травня о 15:00. Телефон для зв'язку 8 068 223 54 40. Алексієнка Олена. Я, як організатор, куратор цієї виставки, дуже вдячна вам за те, що ви будете зі мною другом та співпрацювати, співдопомагати. Я не знаю, як сказати. Це дуже велика для мене честь. І дуже велика честь, тому що наш Юрій пан Работін дуже багато допомагає нашим друзям, художникам, митцям, не тільки інформаційно, а дуже багато заходів, коли приходить і морально підтримує. Моральна частина теж дуже вагома зараз, тому що багато з нас бачили страшні часи, чули ці ракети і знають, куди йти кораблю.
Я буквально по культурному фронту, якщо можливо, додам кілька слів.
Да, буквально.
Ну, так, щоб не було за що кукушка хвалить петуха, я Олені дійсно вдячний, але хочу сказати, що, ну, ми насправді проводимо дуже багато сьогодні на Одещині різних культурних заходів.
Та ви кожен тиждень тут.
Я скажу таку річ, що, ну, на Пасху, наприклад, да, в театрі музкомедії буде наш благодійний концерт разом з, ну, разом концерт Павла Зіброва, <laughs> куди я всіх запрошую. Да, ми разом долучились до цього концерту. 16 в 17:00 в театрі Музкомедії можна придбати квитки, гроші підуть теж на благодійну допомогу. А наступного дня, 17-го, в будинку культури Біляївці буде в квітні, да,
Це в квітні.
Квітні.
от, буде, тому я кажу, 16-17 два концерти Паші Зіброва.
Це вже.
Ми вже біля 30 років товаришуємо з Павлом, і я реально розумію, що такі заходи, вони потрібні. От два заходи ми робимо зараз з Павлом. Я вже згадував Віру Олексіївну Ревенко. Да, ми проводимо в травні величезний конкурс студентів оперного направлення. Да? Ну, так от доля склалась, що, не знаю, я маю багато друзів якраз оперних, да, починаючи ще з малих років, коли ми познайомились зі старшим Анатолієм Солов'яненко. Сьогодні я товаришую з його сином, він директор Київського національного театру опери та балету Толя.
А, ну, хто його не знає, ну, сином.
І я знаю, скажімо, ну, в друзях таких, де ми спілкуємося, там краща Кармен Віденської опери Зоряна Кушплер, да? Оля Безсмертна, вона співала в Віденській опері, потім в Ла Скала, зараз вона переїхала до Дрезденської опери, тобто це мегазірки. І ми робимо от такі заходи з ними разом. Ну і тут на Одещині Віра Олексіївна Ревенко. От ми в середині травня також, я запрошую там долучатися в будь-якому вигляді.
Угу.
Ну, пане Юрій, він завжди там з нами і допомога для цих студентів, бо виявляти навіть сьогодні талановитих людей, проводити ці конкурси, це теж робота. І та робота, котра потребує. Тому от на все те, що ми перераховуємо, це треба і йти, долучатися. Повірте, що це і цікаво, і це дуже потрібно людям.
Це важливо, це важливо.
Я бачив і тих же студентів, коли ми в тому же літературному музеї, де буде наш цей захід проводиться, да, я бачив концерт студентів, і коли була повна зала, І коли люди аплодували навіть стоячи, у студентів, хто співав от свої перші якісь твори, ти знаєш, у них від
Угу.
Сльози.
радості навіть сльози були. Це і залу потрібно, і от цим молодим виконавцям потрібно. Те ж саме, що робиш ти, це потрібно і митцям, хто виставляється, і потрібно людям, хто прийде і буде насолоджуватися цим мистецтвом.
Пане Михайло, дивіться, у нас на нашому заході, я забула ще сказати, буде Карнауш Інна. Це дуже піаністка така, ну, вагома. Вона нам, я не буду анонсувати, що вона зіграє, але вона зіграє дуже хороші такі мотиви. Ось. І я вважаю, що не тільки потрібно ставити творчість в одну ячеєчку, скажімо так. Ось. Це потрібно і художній наступ, це потрібен і творчий музичний наступ. Тому усі ці моменти треба об'єднати.
Звичайно. Звичайно.
І ось за це я вам і дякую, що ви вмієте направляти людей. Ось, і у нашому заході зіграєте не саму таку велику роль, тому що ваші роботи мені дуже сподобались.
Дякую.
Шановні колеги, мені дуже приємно, що до нашої студії завітала моя колега, лауреат нашого загальнонаціонального конкурсу «Українська мова моя єдина», мабуть, перший з Плай Натал, рідний край, Олена Тер, заслужена артистка України. До речі, діти, якої навчалися тут в Одесі, правильно?
Так.
І онуки, і діти знаходяться тут. Я пам'ятаю, що буквально перед Новим роком ми тут збиралися і записали один маленький ролик, що пані Олені ми передали від Міністерства культури, від Національної спілки журналістів для посольства книжки, і там на всіх заходах різдвяних, які ви проводили, ви дарували тому, що сьогодні Молдова, як і Одеса, багато прийняла біженців, переселенців.
Так.
Будь ласка, Леночко, коротко, ясно, що там, як там. І
Так, ну що у нас? По-перше, хочу подякувати вам, що ми влилися до лав членів Національної спілки, влилися активно.
знову.
Ну чому знову? Тобто протягом наш міжнародний фестиваль мистецтв «Плай Натал» живе вже 20 років.
Це ми створили
Так.
І ми створили разом з паном, особисто з паном Юрієм Работіним, який очолював, очолює і буде очолювати <laughs> Національну спілку журналістів України.
його.
Він перший допоміг нашим українцям в Молдові і привіз звідси багато подарунків, призів тоді. Тобто наша справа була все організувати, ваша справа була.
Так ми взяли з собою ще он сам пісні танців Одеського військового округу туди повезли.
Так, і проїхали зимою до грудня місяці по 15, по 16 населених пунктах Молдови і також провели акцію «Подаруй дітям українцям Молдови книжку», провели концерти.
Не пункту.
Тобто ми і ансамбль наш Південного округу, да, в них тут теж були концерти.
Да, да.
Тобто приходилось при цьому мороз, сніг, ми перетинали кордон.
Мінус 25-20, це було тяжко, але це ми зробили.
Перетинали кордон, тут був концерт, потім назад і в Молдові концерт. Тобто навіть в одному місці, мені здається, там наш автобус забуксував дуже ми.
Ні, там вийшла ситуація, що ми їхали, хтось в таксі їхало, злетіло з траси, і ми всі піднялися, машину взяли на руки, винесли на
Допомагали, да?
Нас багато, два автобуси.
трасу, і вона поїхала.
Ми організували все належним чином, нас супроводжували машини ГАІ з мигалками.
Ні, адміністрація президента тоді долучилася.
Да, тобто, да, та все було на рівні.
Все було на рівні.
Зараз такі важкі І я вам що хочу сказати, що Плайнатал живе 20 років, процвітає рідний край, фестиваль. І ми кожного року проводимо акцію в рамках фестивалю «Подаруй дітям, українцям Молдови книжку». Там, де Юрій Анатолійович кожного року привозить нам дари для наших шкіл, гімназій.
Да.
Ну, дари – це дари для шкіл, для гімназій.
Це перше.
До великого жалю, в Молдові на сьогоднішній день дуже багато шкіл з вивченням української мови позакривалися. Закрились, немає набору, немає дітей. Ми неодноразово зверталися до Міністерства просвіти, щоб нам дали спеціалістів. Ми не маємо спеціалістів з викладання української мови. І нам дали, поки що ще питання не вирішене. І зараз в такий складний, важкий час ми, тобто, переключились на другі, зовсім на другі, тобто не то, що пріоритети, а ми підключились на допомогу, допомога для перемоги, для нашої спільної перемоги.
Ну,
Ось недавно я в Молдові проводила величезну акцію «Різдвяні зустрічі». Ця акція проходила також в 9 населених пунктах Молдови і в класах з вивченням української мови. Юрій Анатолійович передав повну машину мою легкову, передав повну машину книжок. Дітки, переселенці, біженці і дітки з українських шкіл безмежно вдячні вам, Юрію Анатолійовичу. Ви бачили пости в Фейсбуку, там рейтинг страшенний, страшенний, зашкалює.
Зашкалює, да?
Так, я вам щиро вдячна, і я послухала частково ваші наміри, ваш чудовий проект. Ми з великим задоволенням, Молдова, громадські етнокультурні українські організації, підключимося до реалізації вашого проекту і можемо вам організувати і концерт, можемо привезти і таланти. Тобто ми на організаційному рівні все вирішимо.
Ну, бачиш, ми сьогодні
Запрошуйте.
Щиро дякую, щиро дякую.
ну, те, що вирішили?
Це
скільки гарних справ вирішуємо прямо в прямому ефірі.
У нас в етнокультурній організації «Квітучий край» багато художників, співаків, режисерів, акторів. Ми провели, до речі, з Юрієм Анатолійовичем в 2000, зараз скажу, восьмому році, мені здається, ні, раніше ми провели в етнокультурному бессарабському селі, музеї Фрумушика Нова, провели наш випуск фестивалю «Рідний край», де був пленер художників.
Раніше.
Художники були з 5 країн світу. Тобто в співорганізації з Національною спілкою журналістів. І тобто це дало свої плоди. Картини художників з України. Це називається вже, ну, так сказати, не мобільна виставка, тому що вони переїжджають ці картини з видами Фрумушики Нової з України, вони Гастролюють по всьому світу.
По світу.
І весь світ ще тоді знав дуже добре, що Україна гарна, красива, працьовита, і в ній дуже талановиті і роботящі, сміливі і переможні люди.
Хорошо, дякую, пані Олена. Мені приємно, що ви сказали про те, що було. Воно було і буде, тому що в цьому році вже 24-й загальнонаціональний буде в Одесі. 24 роки. Це, а 32 роки незалежності України.
Це четверть життя.
Я думаю, справа на нашому боці.
Так.
Я хотів би на закінчення нашої зустрічі, щоб Олена хоче подарувати пану Михайлу, своєму колегі по творчому цеху таку роботу, але це фоторобота.
Та ви що?
Я хочу подарувати вам особливу фотороботу. Колись у 17-му році мій вчитель Алік Мірзоєв, який був реставратором, художником нашого міста, він дуже багато зробив. 50 років він віддав на наше місто. Я йому якось зробила фотосесію. Його робота буде присутня на нашому заході. Так ось цей кадр – це тих часів. На жаль, мого вчителя вже нема, але пам'ять у ньому живе. Ну, я хочу, щоб ця Одеса, яка була тоді, і сьогоднішня Одеса, оцей зв'язок був зрозумілий кожному і у душі, що ми маємо берегти і той час, і мати цей час. Ось вам.
Дякую.
Тому що все нове виникає з вічного.
Звідчу, так.
Бачите, тут написано, що все буде Україна, а там газета «Ми з України».
Щиро дякую, Олена.
Ми всі з України.
Велика подяка. Велика подяка за подарунок. Буду вважати це авансом, і ми відпрацюємо.
Виставка.
На закінчення нашої зустрічі я хотів би подякувати, сказав, що в нас сьогодні така вийшла нормальна зустріч, плодовита, да, плодотворна.
Да, плодотворно.
Життя як поле плодородне, якщо не сієш, не зійде. Дивіться, посіяли колись один форум, з нього почався другий, третій, зараз вже п'ятий, шостий. Спасибо, Альоночка, тобі, Олена, загадуємо желання дві Олени,
Да, між двома Альонами, да.
Бажання
<laughs> Так, треба.
щоб вийшло.
Перемоги, тільки виключно
Да, нам
Не тільки.
перемоги.
перемоги, все буде Україна.
Все буде Україна 100%.